Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок. І дивіться нові відео першими. Диво та й годі. У вересні Поляна пішла до школи. Попередні іспити. Засвідчили, що вона добре розвинута, як на свій вік. І незабаром Поляна стала щасливою ученицею разом зі своїми однолітками, дівчатами й хлопцями. Школа подарувала поляні нові враження. Не менше вражень було і в школи від Полянни. Їхні стосунки дуже швидко стали якнайкращими, Зізналася тітенці, що школа і є справжнім життям, хоча раніше у неї і були сумніви. Попри радощі нових занять, поляна не забувала й давніх друзів. Звичайно, багато часу вона їм приділяти вже не могла, але робила що змога. Особливо незадоволеним був Джон Пендлтон. Якось ополудні в суботу він їй сказав про це. Послухай, Поляно, як ти дивишся на те, щоб переїхати і жити в мене? спитав він, хвилюючись. Бо я тебе майже не бачу. Поляна розсміялася. Містер Пендлтон такий комедник!» Я гадала, ви не любите, щоб навколо вас товклися люди, промовила вона. Містер Петлтон скривився. Це було раніше, доки ти не навчила мене своєї гри. Тепер я навіть радію, що за мною доглядають. Ну нічого, ось я скоро одужаю, тоді я розберусь, хто що робить, закінчив він. Узяв одну милицю і жартома пригрозив дівчинці. Цього разу вони сиділи у великій бібліотеці. Але ж насправді ви зовсім не радієте, тільки кажете так, мовила Поляна, дивлячись на песика, що дрімав біля каміна. Ви ж знаєте, що граєте не так, як треба, знаєте? Обличчя чоловіка раптом споважніло. Для цього ти мені й потрібна, дитино, допомогти у грі? То ти переїдеш? Дівчинка здивовано повернулася до нього. «Містер Пендлтон, ви що це серйозно? Цілком ти мені потрібна. Так переїдеш? У поляни. Був розпачливий вигляд. Але, містере Пендлтон, я не можу. Ви знаєте, що не можу. Я живу в тітеньке полі. Щось таке майнуло в нього на обличчі, чого поляна негодна була зрозуміти. Він дав волю своїм почуттям. Ти не тільки їй належиш. Може, Може, вона дозволить тобі переїхати до мене? запитав він якомога лагідніше. Тоді ти згодишся? Поляна замислено звела брови на переніссі. Але ж, тітонька Полі була настільки доброю до мене, повільно почала дівчинка. Вона мене взяла до себе тоді, коли у мене не лишилося нікого. Крім жіночої допомоги і хвиля болю знову прокотилася обличчям хворого. Але тепер голос його лунав тихо і сумно. Поляно, багато років тому я дуже полюбив одну жінку. Я сподівався одного чудового дня привести її у цей дім. Я жив мріями про те якими щасливими могли ми бути все життя? Так, з жалем мовила Поліана. Але я не зміг привезти її сюди. Немає значення чому. Так вийшло, та й годі. Відтоді цей будинок став для мене купою сірого каміння, а не домівкою. Він потребує в жіночої руки і серця. Або дитячої присутності, щоб стати домом. А в мене ні того, ні того, тому я й прошу тебе переїхати. Поляна схопилася на рівні ноги, обличчя в неї промінилося. Містер Пендлтон, ви шкодуєте, що не мали шлюбної жінки в домі. Так, Поляна. Хо, я така рада, тоді все гаразд, зітхнула дівчинка. Тоді ви можете взяти нас обох і все ладнається. Взяти вас обох? вражено повторив чоловік. Ледь помітний сумнів промайнув обличчям поляни. Ну, звичайно ж, неї згоди ще нема. Але я впевнена, що вона погодиться, коли ви все їй поясните так, як пояснили це мені. І тоді ми зможемо разом переїхати. В очах чоловіка відбився жах. Твоя тітонька переїде сюди. Поляна здивовано глянула на нього. А хіба ви хотіла б переїхати туди? запитала вона. Звісно, ваш дім не настільки гарний, але з часом. Поляно, про що це ти? дуже м'яко спитав чоловік. Про те де ми житимемо? здивовано відповіла Поляна. Я саме так вас зрозуміла. Ви ж самі щойно сказали, що мріяли мати тітоньку Полі за шлюбну жінку, аби тут була домівка. З горла чоловіка вирвався здавлений крик. Він підняв руку, почав щось говорити, а тоді безсило впустив її. До вас лікар, сер, з'явилася у дверях покоївка. Поляна відразу підвелася. Джон Пендлтон гарячково повернувся до неї. Поляно, заради Бога, не кажи нічого про нашу розмову поки що, благально прошепочив він. Поляна всміхнулася, і на щічках з'явилися ямочки. Звісно, так ніби я не знаю, що ви хочете самі про це розповісти. Весело кинула вона. Через плече. Джон Пендлтон безсило відкинувся у кріслі. Що сталося? питав лікар, міряючи галопуючий пульс пацієнта. Химерна усмішка затремтіла на губах Джона Пендлтона. Здається, забагато тих зміцнювальних ліків, засміявся він, помітивши, як лікар. Поглядом проведжає невеличку постать Поляни, яка прямувала додому.